Всім привіт! Хочу зробити відеоогляд з інтернет-магазину АвексТекс. Це магазин для усієї родини. Цього разу замовила одяг для своєї донечки, якій 4 роки, і розмір беру 110-116. І так, розпочнемо. Перше це такі легінси, лосинчики рожевого кольору, 110 розмір. Якісна тканина. Взяла ще такого кольору, також 110. Наступне це такі штани на флісі, утеплені. Розмір 116. Знизу на манжетиках, що дуже зручно. Ну, а це моя любов. Це костюмчик на 4-5 роки, такий світшот та такі брючки. Також на манжетиках. Кольор такий меланж, дуже круті такі візерунки, наліпки і класна спинка. Дуже стильовий костюмчик, він без утеплення, але дуже якісний і дуже якісно прошито. Ну і це, напевно, як можна сказати, must have на осінь холодну. Це такий спортивний костюмчик. Такі спортивні штани на утепленні, 110 розмір. І худі. Така спинка.
Хочу сказати дякую магазинчику. Ми постійні клієнти і завжди купуємо речі на сезон літній, осінній, <laughs> саме в магазині АвексТекс. Можна придбати дуже якісну річ, дуже стильно і завжди дуже багато новинок, знижок. Та заходьте, дивіться, обирайте для всієї родини, а особливо для діток це просто кайф. Все дуже-дуже якісно. Ми назавжди з вами.